Всім здорово, пацани! Ви на каналі CryptInvest. Сьогодні розглянемо <clears throat> новий хайп-проект, який називається UseGlobalFilms. Цей проект, він є від чудових адмінів, від засновників Java A. І усі проекти цих адмінів працювали від 6 місяців і навіть більше. Зараз у нас є чудова нагода інвестувати у їхній новий проект, який вийшов тиждень тому. Називається він, як я вже казав, UseGlobalFilms. Зараз подивимося, як він виглядає, який в нього дизайн і взагалі що в ньому потрібно робити. Пост цього хайп-проекту я робив у своєму телеграм-каналі, а ссылку залишу в описі під цим відео. І так, поїхали. На головній сторінці ми от сюди заходимо, спочатку ми реєструємося, проходимо там просту реєстрацію, після того, як пройшли реєстрацію, ми попали от сюди. Бачимо отакий от дизайн. І спочатку нам потрібно зробити депозит. От, щоб зробити депозит, нажимаємо ми "Поповнити баланс". Заходимо сюди, бачимо поповнити банківською картою або поповнити криптовалютою. Я поповняв криптовалютою. Вот, вводимо тут суму, там 10 доларів можна ввести, 20, 30 і так далі. Я поповняв на 30 баксів. І обов'язково, щоб поповнити, ми, наприклад, хочемо поповнити нехай на 30 баксів. Я нажимаю "Підтвердити". Вот, і копіюю цей адрес. І на цей адрес я насилаю криптовалюту USDT у мережі TRC20. Обов'язково маєте надіслати в мережі TRC20, надіслати в іншій мережі, ви всі ваші гроші сюди не закинуться. Коротше, тут, думаю, зрозуміло. Щоб вивести, нам потрібно спочатку в настройки зайти на мой, нажати тут електронний гаманець. І тут нам потрібно ставити свою адресу USDT мережі TRC20, знову ж таки, бачите, TRC20, ставити сюди адресу USDT. Розкажу вам, про які тут є бонуси. Спочатку заходимо на задачу, тут у нас бачимо бонуси на перший депозит. Вот, наприклад, 100 доларів поповняєте, отримуєте 8 доларів бонусом, тобто на халяву 8 баксів. Поповняєте на 200 доларів 15, на 530 і так далі. Я поповнив на 30 баксів, мені дали бонус 3 долара. Вот. 33 долара, бачите, поміняв на 30, дали 3 долара бонусом. Щоб подивитися, де тут, скільки нам дали бонусом, заходимо ось на мой і вибираємо оце от, нажимаємо сюди запис і бачимо, що нагороду мені дали 3 долара, коли я поповнив на 30 баксів. Вот. Мінімальний там бонус від 30 доларів, якщо ви поповняєте. Тому я рекомендую поміняти від 30 доларів, зараз вам дадуть бонус і так далі. Вже зможете заробляти. Так, щоб заробляти, нам потрібно нажати на получити заказ. От, тут в мене вже виплати відбуваються. Нажати на ось сюди на кнопку OFF, має ставати таке зелене має бути. Коли ви нажали, у вас автоматично запускається ось ця от майнинг машина, і нараховується прибуток. Вже мене 66 центів нарахувалося, при тому, що я робив депозит тільки 30 баксів, пацани. Вчора мені, до речі, да, вчора мені дали 0,95 цента. І так буде давати кожен день, якщо буде інвестувати. Крім того, якщо на 7 днів інвестувати на 21 день і так далі, на місяць і на більше, тут є спеціальні такі вкладки, нажимаємо на титульній сторінці інвестицій в кіно. 7 днів ви інвестуєте, получаєте 21%, ну то 3% в день. Далі 15 днів інвестуєте, получаєте 54%. Інвестуєте 30 днів, получаєте 140, 114%. Тобто, чим на більший термін ви інвестуєте, тим більший процент у вас буде. На 60 днів 240%. Така штучка. До речі, забув сказати, що якщо ви вводите, нажимаєте, якщо ви хочете вивести, вам обов'язково потрібно встановити ще свій пароль фонда, правильно вказати адресу USDT і так далі, це вже я вам говорив. І суму виводу тут вписуємо. Наприклад, комісія бачимо 15% на вивід і мінімальна комісія за вивід 1. Вивід має прийти від 1 до 72 годин. І, до речі, забув сказати, мінімальна сума виводу з цього проекту 10 баксів. Назбирали 10 баксів і вивели. Ось така моя стратегія, я так і буду робити. Також тут є служба підтримки, нажимаєте от сюди, зв'язуєтеся з службою підтримки, якщо що, то вона вам пише, якщо вам щось там не зрозуміло. І так, перейдемо до ще інших бонусів. Бонуси за запрошених рефералів. Переходимо ми ось сюди. На ту коробку нажимаємо, тепер тут у нас є награда за рефералів. Заходимо от сюди. І так, що тут потрібно робити? Правила тут можна спокійно, ви можете прочитати. Я вже їх прочитав. За 3 запрошених реферала VIP 1 вам буде давати 10 баксів. Але той реферал має зробити депозит у цю програму, на цей от проект. Якщо він не зробить депозиту, 10 баксів не нарахує. Так само і тут. 6 баксів, 6 рефералів запросили, вони зробили всі депозит, ви отримали 20 доларів. Якщо вам нагороди з бонуси не прийшли, то зв'язуйтеся з службою підтримки, вони обов'язково вам дадуть ці винагороди. Далі тут є ж таке колесо фортуни, нажимаємо сюди і бачимо отаке от колесо, це як можна сказати, казино. Да, ну тут, в принципі, шанси вибити щось хороше і класне набагато більше, ніж в казино, я би так сказав. Чому? Тому що тут може випасти від ніфіга до аж айфону може випасти. Ну, я не думаю, що тут так прям легко виграти айфон. Ну, а я думаю, там 6 баксів, скільки тут є? 6, 11, навіть 66 там пацани вибивали просто налегко. Я думаю, тут вибити реально. Це колесо я ще не крутив, але тут, я думаю, теж хочу прокрутити, подивитися, як воно все працює. І призи мені тут дуже подобаються, якщо чесно. Ось тут, бачите, пацани вибивали 11 баксів, 6 баксів вибивали. Бачите, це було цього дня, 4, 5, 9 година. 66 баксів, 11, навіть хтось виграє Apple iPad Pro. Можливо, це, пацани, замальована картинка, та, типу, адміни так все спеціально зробили, щоб ми крутили. Але я знаю реальних людей, які випадали там і 66 баксів, і 111 баксів, я знаю тих людей.
Вот. Тому колесо фортуни я обов'язково буду крутити, і в принципі на цьому проекту все. Яка моя стратегія щодо заробітку на цьому проекті? Спочатку я закинув, коли я закинув? 7 числа я закинув. Получається, за 10 днів я десь назбираю, за 10, можливо, там за 11-12 назбираю 10 баксів, я їх буду виводити. І так буду виводити місяць, тобто я назбирав ці там 10 баксів, вивів, назбирав 10 баксів, вивів, назбирав 10 баксів, вивів. Після того, чи після місяць в мене вже буде виходити в плюс. Ну, скільки цей проект буде існувати, працювати, я думаю, буде довго працювати, скільки адміни, пацани, всі, як я вже казав, всі проекти тих адмінів працювали від 6 місяців. Від 6 місяців, пацани, тому я вважаю, що це ідеальний шанс залітати прямо зараз. Тому що якщо на ранній стадії ви залітаєте в проект якийсь, то у вас великі, максимально великі шанси заробити на цьому. Надіюсь, відео вам сподобалося. Всі ссылки, як завжди, залишу в описі під цим відео. Всім пока та удачі!